55 тисяч доларів коштує цей будинок в котеджному містечку Софія. Акційна ціна 77 квадратних метрів, 15 кВт світла входить в вартість будинку. Заведено інтернет-оптоволокно, подвійний септик з переливом, свердловина на 35 метрів глибина з глибинним насосом. Ось так він виглядає з 300 газоблока, утеплення десятка пінопласт, по перекриттю йде в нас 200 мм вата. Сама ділянка 7,5 соток, фем-бруківочка по периметру будинка і під автівки при в'їзді в наш будинок. Така в нас є цікава тераса, бетонна вже залита. Зайдемо зараз всередину, покажу, як він виглядає всередині планування. Простора кухня, вітальня, зона кухні, зона відпочинку, спальня батьківська 14 метрів, суміжний санвузол 7 метрів квадратних. І ще одна дитяча кімната. Йдемо далі. Коридорчик при вході в будиночок і котельня, в якій вже є під каналізацію пральної машинки, під водичку, під електролічильник. Заведено вже світло сюди і оптоволокно, інтернет теж сюди заведено.